Всем привет! Сегодня будем заниматься ще таким делом, як делать смалец на зиму. Картошку будем жарить, зажарочку будем жарить на нем. Ну, в общем, штука вкусная. Тут у нас 6 килограмм свинячого жира. У нас називають це здьор. <laughs> Ми його кришимо, ну, на отакі от кубики. Вот такие кубики. Желательно в кастрюльку с непригораемым дном. Ну, у кого яка есть. В общем, оце все ми перекришимо. Вот эти вещи всі. І поставим на маленький огонь. Дальше я вам покажу. Значит, у нас покришений на кубики жир на маленькому вогні в кастрюльці з двойным дном покипів, наверное, ну, часа два, два з половиною. Значить, ми його розлили по баночках. Отакий він жидкий. Це ще не застиг. А це вже застигший. Ми його понакривали кришечками. А прижарочки ті, що в нас осталися, я їх підсолила, чесничка надавила, дві головочки, і встрамбувала в баночку. Це поставимо в холодильник, буде стоять. Будемо добавлять в борщ, в тушену картошечку. Да и вообще на бутерброд можно, на хлебушек черный із цибулькою. Вкусно. Вот. Ну, а от такий він у нас. Це ще не накритий кришечкою. Сейчас відправляється в погріб. В погребі він буде стояти рік, це мінімум. Ну, у нас він, я думаю, не достоїть. <laughs> У нас він розведеться за зиму. Так що мажте на хліб, жарте картошечку. Ну и вообще в кашку, в малашку. Вкусняха. Вместо олії или подсолнечного масла, як привикли говорити. Натуральне. Так що всім смачного. Щось будемо готувати далі.